Виконуємо номер 2.25 із підручника Алгебра 8 та номер 2.25 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. І два завдання. Приступаємо до виконання. Областю визначення функції є всі числа, крім тих, що перетворюють наш знаменник в 0. Знайдемо те число, яке перетворює знаменник в 0. Для цього розв'яжемо рівняння. 25 відняти 5х дорівнює 0. Мінус 5х залишаю в лівій частині, 25 переношу вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділю на мінус 5. Отримаю х дорівнює 5. Отже, областю визначення є всі числа, крім числа 5. Область визначення функції всі числа, крім 5. А тепер спростимо дріб у формулі функції. Виношу спільний множник в чисельнику х за дужки, у знаменнику спільний множник мінус 5 за дужки. І тепер скорочую на х відняти 5. Отримаємо мінус х п'ятих. Отже, тепер наша функція має вигляд y дорівнює мінус х п'ятих. Це пряма пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Тому вибираємо x 0, 0 і ще одне значення х, але відмінне від 5. 5 брати не можна. Тому візьмемо мінус 5. Мінус 5 ділимо на 5, це буде мінус 1, да мінус перед дробом маємо 1. Тепер будуємо нашу пряму із виколотою точкою х дорівнює 5. Вона має бути порожня. Для цього позначаємо точки з координатами 0, 0 і мінус 5, 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, 1. Проводимо пряму з виколотою точкою х дорівнює 5 через наші точки. Я провела пряму до точки 2, 3, 4, 5. Ставлю кружечок пустий і продовжую нашу пряму.
Я побудувала графік функції y дорівнює чисельник різниця х квадрат і 5х, знаменник різниця 25 і 5х з виколотою точкою х дорівнює 5, яка не входить до області визначення нашої функції. Переходимо до другого завдання. Визначаємо область визначення. Для цього розв'язуємо рівняння і знаходимо те число, яке перетворює знаменник в 0. Переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежне. Як бачимо, областю визначення функції будуть всі числа, крім мінус 3. Область визначення функції всі числа, крім мінус 3. Ну, а тепер спрощуємо формулу, яка міститься у нашій функції. Будемо скорочувати. Подамо 6х як 2 помножити на х і на 3, а 9 3 в квадраті. А у знаменнику від перестановки доданків сума не змінюється, поміняємо наші доданки місцями. І тепер, як бачимо, у нас в чисельнику квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. У нас квадрат суми х і 3. І в знаменнику х додати 3. І скорочуємо на х додати 3. Отримаємо х додати 3. Отже, тепер наша функція має вигляд y дорівнює х додати 3. Лінійна функція графіком буде пряма, вибираємо дві точки, але х дорівнює мінус 3 ми брати не можемо, бо це буде виколота точка. Тому вибираємо 0, 0 додати 3 буде 3, і візьмемо ще 2. 2 додати 3 буде 5. Будуємо наші точки з координатами 0, 3, 1, 2, 3 і 2, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Проводимо пряму через ці точки до х дорівнює мінус 3. Я провела нашу пряму частинку прямої, тепер показую виколоту точку і далі провожу нашу пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює чисельник х квадрат додати 6х додати 9, а знаменник сума 3 і х. Номер 2.25 із підручника Алгебра 8 та 2.25 із підручника Математика 8 виконано.